В обласній бібліотеці представили дебютний роман Мирослави Кирильчук «Микольцьове щастя». Книга, яка розповідає про приватні драми звичайних українців на тлі історичних подій, вже набула значної популярності. За інформацією видавництва, лише за перші тижні продажі перевищили 5 тисяч примірників.
Головний герой дуже багато мудрує, дуже багато вибирає спочатку серцем, потім розумом, потім уповає на Бога. І зрештою, коли робить свій важкий вибір, дуже швидко переконується, що це зовсім не те, що не зовсім те, а це зовсім не те, що йому хотілося і що йому бажалося. От, але жити треба, і таким чином оцей його перший вибір складає і формує його подальше життя. І, скажімо так, оце Микольцеве щастя зовсім не таке, як він собі уявляв на початках.
«Микольцьове щастя» – це соціально-побутовий роман. Сюжет побудований на повсякденному житті, звичаях та проблемах звичайних людей. У центрі уваги не великі історичні постаті, а долі простих українців.
Сюжет полягає в тому, що Микольцьо хотів бути щасливим і одружився з нелюбою Теклею уже на перших сторінках роману заради землі, яку вона мала. Цікаво, чи став він щасливий, одружившись на цій землі. Дуже раджу придбати і прочитати роман, тому що роман не відпускає. Він має дуже особливість виразну свою мову, дуже живу, не перевантажену діалектизмами, але і не літературну, дуже живу мову, яка захоплює тебе як ріка, і ти просто не можеш закрити ту книжку, допоки не дочитаєш до фіналу. І фінал, безперечно, теж непересічний.
«Микольцьове щастя» серед претендентів на звання «Книга року 2025». Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.